Всім привіт! перше листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Швидко поп'ю каву і з вами поговорю. Можливо, хтось зайшов перший раз і не розуміє, що це за дівчина така тут. Ой, цю дівчину звати Таня, вона вже не дівчина, правда. Їй сорок шість років. Вона українка, <laughs> живе в Словаччині. Вся основна інформація про мене і про мій канал, е, знаходиться в описі під цим відео. Якщо цікаво, залишайтеся. М, Я працюю кухарем. Ну, можливо, хтось про це ще не знає. І от, е, знаєте, хотіла сказати українською мовою, е, що зараз у мене такий період, е, що я розповідаю вам історії про худіючого повара. Але чомусь перекладач мені не переводить худнущого по-, кухара. Він мені переводить про худого кухара. Але я ще ж не худа, розумієте? Я тільки в процесі схуднення. Так от, е, худну я з першого вересня з ваги шістдесят сім кілограмів. За перший місяць, е, я втратила три кілограма. І тепер підсумки. За ще один місяць, за другий місяць, мінус один кілограм. По обсягах, е, талії і стегон нічого не змінилося. Зараз у мене вага шістдесят три кілограми. Можете мене привітати з цим малесеньким, але результатом. Знаєте, трохи засмутилася, чесно говорю, але потім подумала: Таня, у тебе немає виснажливих тренувань, ти їсеш, в принципі, все, що хочеш, але, ну, в обмеженої кількості, так, і іноді там, е, чогось не їм. Тому, в принципі, слава Богу, що мінус один кілограм за місяць. Хоча в цьому місяці я бачила і іншу цифру, я бачила шістдесят два двісті, такі гойдалки у мене цього місяця були. Але я ще думаю, можливо, Було б і менше, якби не ці дні, ви розумієте мене? Про що я? Ось так припало. Тому подивимося. Я не збираюся зупинятися. Як я вам і говорила, я буду худнути до тридцять першого грудня, а потім буду тримати свою вагу. От, і, звісно, хочу я п'ятдесят сім кілограмів, тобто за чотири місяці мінус десять, але, ну, подивимося, хотіти це одне, а як в реальному житті буде, <laughs> це інше. Тільки що запитала у чата джі пі ті, як же буде е, українською мовою завтрак худіючого повара. Так от е, він переклав мені сніданок е, кухара, який худне. <laughs> І так, е, бутерброд з червоною рибкою, помідорки черрі і мюслі з йогуртом. Перекус. Помідорки черрі, три сосиски, шматочок хліба і мандаринка. Поки я була на роботі, чоловік, ось він, Ростя його звати, <laughs> зварив суп з сочевицею.
Ти сидиш на похлебка.
Ага. І от ми зараз будемо обідати. Ну, я буду обідати, Ростя вже в процесі. Так, ще до супу у мене буде шинка, хліб сочевиці, суп сочевиці, хліб сочевиці. От, потім айсберг і в якості десерту ось такий йогурт з'їм.
А у мене,
Сьорбає по-домашньому.
у мене вже обід закінчується. Треба швидко їсти, поки
Поки що.
кохана своє з'їсть, потім буде дивитися на мою тарілочку,
Не переживай.
бо вона худіє.
Рося, не прикалуйся.
У нас наступний день, неділя, друге листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік, майже вісім годин ранку. І це моя перша кава. Я зранку так погано себе почувала, що навіть а, боялася пити каву. З'їла вівсянку, яйце варене і пила лише воду. Погано себе почала почувати ще зі вчорашнього вечора. І все було настільки погано, що хотіла навіть їхати у лікарню ввечері. Думала, що може апендицит. Ой. Це вже зранку насмажила млинців, яйця зварила на, на маску з тунця. Ой. Але, думаю, зроблю каву, бо щось у мене голова болить. Піду візьму дошку. Все було нормально. А потім так ближче до шостої години а, живіт почав боліти. О Боже, як це можна нести одною рукою? Ой. І живіт, і з правого боку, потім такі прям спазми. Думаю, що щось з'їла не так. Не так, не те. О, коротше. Прям не хотілося йти сьогодні на роботу, але що робити? Треба йти, в якому б стані ти не була. <laughs> Лише тільки, якщо ти <laughs> помреш. Ну, я е, жартую, звісно. Якщо б себе прям дуже погано почувала, то, звісно, кому... Ой, комусь би позвонила, то хтось би вийшов. Але зараз вже краще, слава Богу. Я злякалася, як завжди, я не люблю хворіти. Ой, хто любить хворіти? Ще зранку сьогодні в боку боліло. Зараз нормально, лише залишилася така, знаєте, слабкість.
Добре, що сьогодні мало людей на сніданок записано, лише п'ятдесят три. Якби більше, <laughs> то це взагалі квест був би. Ой. Хотіла вчора піти контент познімати на цвинтар, бо у нас тут день був всіх святих, то на цвинтарях так гарно було. Ну, я в тому році ходила, то знаю. Свічки горять, дуже багато квітів, стільки людей, прям до самого вечора. Ростя вчора їздив у секонд-хенд, там дещо собі купив. Каже, прям весь автобус вийшов е- біля цвинтарю. О, так що контенту вчора не було. Я хотіла вчора з Ростю піти, прогулятися, але так живіт е, болів, то було не до прогулянок. Спочатку взагалі думала, що сьогодні нічого знімати не буду. Не дуже хотілося виходити ось в такому <laughs> вигляді до вас. А потім думаю, слухай, ну, з цього і складається наше життя, не завжди хі-хі-ха-ха. Є моменти хвороби, є моменти, коли себе не дуже добре почуваєш. Тим паче, якщо я знімаю відео кожного дня, то маю повне право з'являтися до вас різна. <laughs> І весела, і не дуже. Фух. Нічого. І це все пройде. Буде щось інше. Е, зателефонувала мамі, ну, розповідаю ж їй. Жаліюся, так сказати. Мама каже, це все твої голодовки.
Пожалілася, називається. Я кажу, мама, тобі хоч нічого не говори. Чи що, і зразу голодовки. Я говорю, ти людина розумна, маєш телефон, зайди в інтернет, почитай. Користь і негативний вплив голодування. Я говорю, так що тепер піст взагалі не будемо брати, чи що? Якщо про піст написано в Біблії, а мама каже моя, що це е, погано впливає на організм людини, так що і піст тепер не будемо брати, чи що? Я кажу, мама, мені сорок шість років, ну має щось боліти, теж, ну не можу ж я кожного дня <laughs> бігати, як двадцятирічна. О, бачите, з вами говорю, вже почала посміхатися. Каву випила, тепер водичка. Ви тільки подивіться, чим мене пригостили. Холодець! Словацькою мовою гуспеніна. Це у нас <laughs> Танка сміється, бо я у неї тільки що питала, як це у них називається. Ем, гості готелю а, можуть замовити страви в лобі-барі. І от вони вчора приготували для гостів холодець. Тепер він буде в меню. Вони оновлюють страви, деякі залишають. І от прям свіжезварений. Ой, не знаю, щоб мені не було погано після нього, але я все-таки ризикну, як я можу втриматися від такої смакоти. Тут сто дев'яносто грамів і хліб свіжесенький сорок грамів. Я вже вдома, сьогодні пізно закінчила роботу, аж до п'ятнадцятої тридцяти була. От, і це у мене буде обід або, напевно, вечеря. <laughs> Рис з тушкованим м'ясом куриним, тут овочі. Це обід був такий на роботі, я просто не їла, а забрала додому. І помідорки квашені, помідорки Ростя робив. І тут ще сховалося два шматочки хліба. Ось така у мене буде смачна їжа. Вийшли з Ростю прогулятися.
Сиджу його, чекаю. Він пішов віддавати телефон майстру з ремонту телефонів.
Я тебе вже чекала.
Ага, довго чекала.
А ти казала, у неділю підемо разом туди на, на цвинтар, а я, а мене нема. А я нікого не підманув, я ще піду. Зараз будемо знімати відео на цвинтарі. Вони там День святих уже другий день відмічають.
Та да. Сьогодні нормально себе почуваю.
Кутя, нам туди.
Да, йдемо гулять на цвинтар. Що, де твій майстер? Пішов додому?
Пішов, його там ноутбук йому понесли.
А,
Він мені, він каже, в Малацьках працює.
в Малацьках?
Еле Малацький.
Ага.
Но зато він п'ятнадцять євро в час получає.
Ага, він на когось працює?
Еле, електрик він. Ну він електрик.
Електрик?
Но він каже, що хочеш за сімсот євро три місяці курси і будеш електриком.
Ага. Та ти що?
Ну.
Ну, клас. Ну, потім ще ж треба десь е, роботу знайти електрика. А ти хочеш бути ел- електриком?
<laughs> Да не, что не очень. Особенно еще семьсот евро платить. Да, это. Да не, не семьсот евро, дело не в том. Дело в том, что я с током как-то не очень дружу.
Ну, так треба
Что треба?
подружитися.
Засовывать пальцы в розетку и проверять, насколько там ватт ток. Ту-ту-ту-ту-ту. Нормально, да? Можно.
Ростя, все в житті треба спробувати.
Ну да, я понял. Сказала жінка, що это?
Що це?
Що все перепробувати. Добре, все пробуємо.
Щоб ви розуміли, зараз шістнадцять тридцять. А людей на кладовищі дуже багато. Майже на кожній могилці. Свічки запалені. І можна побачити живі квіти. Хризантеми. У Словаччині хризантеми вважаються похоронними квітами. Якщо якомусь словаку подарувати квіти на день народження, хризантеми, то це його дуже образить.
Один букет гарніше другого. Бізнес, бізнес. Це ж скільки коштують ці квіти. Дивіться, а їх на кожній могилці. Навіть не один букетик.
Представляєш, даже баклажки оставили, кому надо воду.
Ага. Он кран з водою.
Ти хто Ну да.
Береш баклажку, набираєш водичку. Тут є он баки для сміття.
А велика теж.
Да, дуже.
Зай, дивись.
Що там?
Урнички, наверное, да? Не копали тут могилу. Спалили.
Ага.
Спалили.
Ось таке місце є, де дуже багато свічок. І там така табличка, на ній написано на, на пам'ять про е, ненароджених дітей. І люди запалюють свічки, зупиняються біля цього місця, дивляться. Сумне місце, ми вже йдемо додому. Гуляли трохи. Он тут же і квіти продають. Скільки приблизно коштує квіти? Не хочеш подивитися, сказати ціну? Зараз ми підійдемо ближче. Ага, п'ять євро. Ось такий букетик я бачу.
Ось такий букетик. І такі всі букети по п'ять євро. Вже так темно.
Надо было ему там в контейнере понабирать, сюда принести назад.
<laughs> Свічки.
Ну, такі, там же всі туди вибрасують, тут продає. Вот артисти.
Ростя, а ти можеш повторити те, що ти мені сказав?
Де?
Що на могилі дві цифри. Початок життя, далі кінець життя.
Ну да. Ну, цифра, коли народився, і цифра, коли помер, а саме життя то такий маленький дефіс між цифрами.
Ага.
Так наше життя. Маленький такий дефіс між цифрою народився, цифрою коли помер. Так що,
Та да.
ну нічого, хто вірить в Ісуса Христа, то ніколи не помре. От це.
Помре.
Ніколи душа його не, не помре.
Але буде потім мати продовження життя. А взагалі-то помре.
Помре, ну не помре.
Помре і воскресне.
А ну, да.